Скрізь, куди тільки могла дотягнутися рука російського імперіалізму, скрізь пригнічувалася свобода та демократія. На початку своєї історії, особливо за царя Івана Грозного в 16 столітті, монархічна влада виявляла жорстокість та безжальність. Репресії, масові страти та систематичне придушення будь-яких проявів опозиції стали типовими рисами режиму. З розвитком імперії у 18 і 19 століттях нічого не змінилося. Влада царів ставала все більш централізованою та абсолютною. Під керівництвом Петра І і Катерини II було впроваджено деякі реформи, створені задля модернізації країни. Проте політичний деспотизм залишався незмінним. Цензура, обмеження політичних свобод, виключення народу з управління та застосування жорстоких заходів проти дисидентів залишалися стандартними практиками. У 19 столітті за царя Олександра II були зроблені деякі спроби лібералізації, такі як, наприклад, скасування кріпосного права. Однак це не змогло повністю змінити авторитарний характер режиму. Зростання соціальної напруженості та невдоволення призвело до революції 19